Казка про дурдом веселку.
Я в безпеці тепер.
Боже, я, боже, в якому я дурдомі живу.
Добре, розказуй вже казочку. Я. Я тепер впертись не можу.
Ж... Жив був дурдом веселка. І приїжджали до нього різні психи, психи <laughs> і різні всякі ненормальні або просто дурнуваті. Ой. І він собі думав: боже, як добре, я всіх прихисток всім зробив. Приходьте до мене всі, весь світ, сходьте з розуму. І той світ весь сходив з розуму. Воювали, щось там дуріли, якісь дурості придумували, ногами їли, на, на голові стояли.
Ура, на голові.
Та всякі на ногах носили не штани, а сорочку, а...
Ні, не сорочку, а в топ.
Ну, коротше. І одного разу в тому дурдомі веселка народилась дитина. Вона виросла і стала лікарем. І думає: ні, я всіх тих придуркуватих вилікую.
І особливо дурдома веселку.
Та, і, коротше, та дитина пішла вчитись, дуже їй було тяжко, тяжко вчитися в тому дурдомі, бо викладачі теж були.
Домі веселці.
<laughs> Ну, от, але та дитина вивчилася, стала лікарем, всіх повиліковувала, і вони почали носити на ногах штани, на шкарпетки, мешти, на голові шапку, а не шлем.
М. Ура!
Тільки коли на роликах каталися, там їли, спали, їли руками, і, а не ногами, і спали в ліжку, а не на деревах верх ногами.
Ей! Якими ногами при... приборами їли?
То не ногами.
<laughs>
І так добре, і той дурдом веселка пішов на пенсію, і так йому добре було, його закрили на ключ і більше нікого не пускали, і казали, всі будете здорові.